Всім доброго дня! Я Ісмаїлова Євгенія Іванівна, учитель фізичної культури. Всі ви мене добре знаєте. Я працюю в Успенському ліцеї уже 37 років. Навчаю учнів фізичної культури та спорту. Заняття фізичною культурою і спортом повинні приносити учням задоволення та насолоду, стати потребою. Саме тому Василь Олександрович Сухомлинський застерігав учителів не перетворювати спорт із засобу фізичного виховання всіх дітей у засіб боротьби за особистий успіх, не ділити дітей на здібних і нездібних щодо занять спортом. Турбота про людське здоров'я, а тим більше про здоров'я дитини, це не просто комплекс санітарно-гігієнічних норм і правил, не перелік вимог до режиму харчування, праці, відпочинку, але й систематичне виконання фізичних вправ. Ці думки актуальні і сьогодні, а отже я використовую їх в умовах сучасної школи.